Протестують працівники уранових шахт біля Міністерства енергетики у Києві о десятій ранку. Тримають плакати із написами «Не грайтеся з ураном, Чорнобиль нічого не навчив», «Атомпрофспілка за енергетичну незалежність України». Працівник шахти Новокостянтинівська Дмитро Білокрис розповідає, чому вийшов на протест.
Невиплата заробітних плат невчасно, е, е, недостатнє фінансування як держпідприємства, е, ну, призводить до таких от дій наших. За іюнь місяць нам ще не виплатили зарплати. Вимагаємо швидшого м, приєднання до НАЕК «Енергоатом», що, можливо, вирішить наші проблеми.
Участь у протесті беруть сотня людей, каже Михайло Мельник.
Вимоги перед Міненерго, щоб в кратчайші сроки розглянули питання контролем НАЕКом «Енергоатом» активів Д П «Схід ГЗК» і виділення коштів для поточних проблем підприємства Д П «Схід ГЗК». Це основні вимоги. Своєчасна виплата заробітної плати, задовженість по заробітній платі. Це порядка сто десять — сто п'ятнадцять мільйонів. Далі соціальні виплати. Соціальні виплати зараз керівництво Д П «Схід ГЗК» не виділяють кошти. Підприємство є єдиним в Україні видобутником уранової руди. І у нас на даний час єдина можливість продавати тільки НАЕК «Енергоатому» нашу продукцію.
До протестувальників вийшов заступник міністра енергетики Юрій Власенко. Каже, управління активами Східного гірничо-збагачувального комбінату мають передати компанії «Енергоатом», яка є єдиним покупцем уранової руди, що видобуває комбінат. Це дасть можливість напряму проводити розрахунки між підприємствами і вчасно виплачувати зарплату. Рішення має ухвалити уряд.
Сьогодні ми його зашлемо вже в Кабінет міністрів на відповідне узгодження. Державне підприємство «Енергоатом» хотіло перерахувати кошти, начебто в розмірі шістдесят п'ять мільйонів гривень, але за повідомленням керівника «Схід ГЗК» не є можливості отримати цих коштів, оскільки є якісь проблеми з рахунками.
Мы добиваемся принятия решения Кабмином или постанови Кабмина про э, перепорядкування схід ГЗК НАЕКу для того, чтобы была возможность проводить инвестирование в предприятие для его работы, развития и так далее. Сейчас угода на, уже завершается отработка, и в Кабмин подається на прийняття її. Не угода, а постанова.
Заступник директора підприємства «Східно-гірничо-збагачувальний комбінат» Вадим Косаренко каже, працівникам заборгували вісімдесят чотири мільйони.
Есть задержка выплаты заработной платы за июнь месяц. Сегодня у нас седьмое число. Сегодня мы должны, согласно э, законодательству и условий коллективного договора, выплатить заработную плату за июнь месяц. К сожалению, на сегодняшний день э, финансовый ресурс, который можно направить на погашение этой статьи, у Восточного ГОКа отсутствует. Э, На сегодняшний день э, сумма задолженности восемьдесят четыре миллиона. Существует задолженность и по энергоносителям, которые потребляет предприятие. Это электроэнергия и горюче-смазочные материалы. Помимо этого существует задолженность также по работам, услугам и материалам, которые необходимы для производственного и технологического процесса. На сегодняшний день сумма плавающая порядка шестисот тридцати миллионов.
Акція протесту шахтарів у Києві тривала чотири години. Олена Жикалова, новини на Суспільному.